Так что, Игорь, расскажи, как интервью дал.
Ну, так, да, розкажи, що ти розказував.
Не бачу, треба зі сторони подивитися, щоб зрозуміти.
Ты забыл, что рассказывал?
А ти забув те, що ти казав.
Не поспішай.
Прогулюючись лісом біля Києва, вони жартують і посміхаються. А ще кілька днів тому їм було не до жартів, зізнаються друзі. Волонтери Назар, Микола, Ігор та Вікторія повернулись звідти, де наразі йдуть найзапекліші бої – з Бахмута.
Їдемо по дорозі. Ця дорога веде прямо на Бахмут.
Там, у Бахмуті, перебувають військові 251-го батальйону 241-ї бригади мінометників. І з початком повномасштабного вторгнення росіян саме цим батальйоном опікується волонтер Назар Озарянський із командою однодумців. Цього разу вони самостійно вирушили до Бахмута, аби передати військовим цінний вантаж.
З Канади нам місія Святого Михайла для України, це українці об'єдналися, які в Канаді, передали нам 110 бронежилетів з однієї тюрми кевларових. Це проти уламкові. Також машину, таку класну L200 Mitsubishi, перероблену повністю для мінометчиків, для того, щоб можна було перевозити БК. Тобто такі спеціальні пази зроблені для мін, там для всього. Ну, повністю перероблена машина, дуже круто виглядає.
Свій шлях вони розпочали з Києва і попрямували на схід країни через Харків, Ізюм, Слов'янськ, Костянтинівку, Часів Яр до своїх друзів військових у Бахмут. Те, що побачили по дорозі, вразило навіть досвідчених волонтерів.
Кам'янка. Найбільший танковий бій відбувся в цій Кам'янці, повністю знищене поселення вщент. Зараз наближу, покажу. Жодного вцілілого будинку, жодного вцілілого двору, жодного вцілілого хазяйства, господарства нема. Дві висоти, між ними в долині село, яке вщент знищено танками, кулеметами. Це біля Славянська, між Славянськом та Ізюмом.
Тільки голову видно, да.
Це Ізюм там. Можна навіть пройти, показати статуї. Пішли покажемо.
Lietuviai parodysim jum. Šitą yra Iziumas, yra aukšta vieta. Ir iš šitos vietos matyt visko. Visos miestas Iziumas. Ir ta pusė ten Slavjansk, Bachmutas. Це просто тупо артилерійська війна йде. Сказати, що там все розвалено, ну, дуже сильно розвалено. В день нашого приїзду взагалі прилетів ураган, снаряд урагана, тобто касетний боєприпас біля базарчику в Константинівці по першій годині дня, тобто люди там якісь старенькі ходять собі там якихось огірків, помідорів купити. І прильоти. Там були 200 серед цивільних, поранило нашого одного бійця. Це ризикована історія.
Вот кассета.
Остатки, да?
Да. Можно.
Ну, у нас є осколок від РСЗВ, да, снаряд.
Вон повністю вся стіна, всі в шматках. Оце все прийшло від цього касетного удару. Тобто, як ви бачите, зона враження максимальна. Це саме дрібними металевими частинами люди, як проходять, це спеціально протипіхотне озброєння касетне. Воно, до речі, заборонено міжнародними конвенціями. І воно застосовується проти мирного населення. Прямо в центрі.
У зоні бойових дій волонтерів супроводжують командир мінометного підрозділу із позивним «Зевс» та його побратим на псевдо «Айрон». Ситуація на їхній ділянці фронту важка, але контрольована, кажуть військові.
Я ж кажу, ближче і ближче йде.
Прицел це мішень.
Почти попав.
В Бахмуті ситуація досить важка, як кажуть військові, стабільно важка, але місто тримається. У нас надійно прикриті наші фланги, бойовий дух на дуже великій висоті. Місто Константинівка може не переживати, що до них це дійде. Ми будемо стримувати їх усім, що у нас тільки є. І Бахмут не паде. Бахмут – це Україна, Бахмут – це наша фортеця.
Боронити місто, кажуть хлопці, мають чим. Єдине, чого тут завжди не вистачає, це автівок та очей розвідки, квадрокоптерів.
Друзі, ми їдемо з бойового завдання. Тільки що нас ловив дрон, РЕБ глушить, тут просто за день 3-4 дрони. Це навіть не резина на автомобіль. Зараз ми їдемо прямо біля Бахмута, за 2 кілометри від нього. Йдуть обстріли, давайте нам допомагайте з дронами, тому що без дронів тут воювати неможливо. Разом будемо перемагати. Слава Україні! Героям слава!
Машини тут вообще, ти ж бачиш, вон уже стоїть одна. Зараз уже ти бачиш, от я зараз стою без машини. Моя машина просто, це якісь позашляховики, ну, високі. Високі позашляховики.
Цей пікап військовим на передову привіз Назар із командою. Їхні друзі, теж волонтери, допомогли переобладнати його під виконання бойових завдань.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
На початку повномасштабного вторгнення росіян для допомоги Україні об'єднався весь світ, розповідає Назар. Сам він почав займатися волонтерством ще у 2014 році із початком російсько-української війни. Тоді він створив громадську організацію «Дія в Україні». Старі знайомства та зв'язки з волонтерами зі всього світу, зокрема із Литви, допомагають йому та його команді сьогодні максимально швидко задовольняти потреби військових, яким допомагає.
Ну, ми їх забезпечили повністю. Спочатку з весни, скажімо так, ми забезпечили їх і їжею повністю, одягом, і всякими там приладами, що потрібні були, там старлінки, машини, екофлоу, зарядні станції, генератори. У мене навіть склалось таке враження, що якби не наші там машини, то вони би потягом їхали би на фронт, на Бахмут.
Друзі, всім вітання. Ця машина вже в місті Бахмуті. Я хочу дуже подякувати наших волонтерів. Паша Верхняцький, ось ця машина, вона вже працює на нашу перемогу. Азарянський Назар, Геодія в Україні. Велика подяка, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
А ось на цей подарунок хлопці військові чекали найбільше.
Квадрокоптер DJI Matrice 30T. Це велика дорога пташка, яка може бачити на 15 кілометрів. Є тепловізійна камера, декілька спектрів. Вона може працювати вночі. В тепловізійному спектрі гарно видно розриви міномету. Краще для коригування це використовувати. І плюс завдяки такій оптиці, дальності оптики, можна з другого, з третього ешелону оборони злітати і дивитись, коригувати вогонь. Це незамінні очі для наших бійців.
У повсякденному житті Микола Куліков – другий пілот літака Ан-124 «Руслан». Із початком Великої війни разом з іншими волонтерами допомагає військовим шукати та купувати квадрокоптери. Це перша поїздка Миколи на фронт.
Зараз в Часовому Яру знаходимося. Скоро будемо рушати далі. Це мотивує, надихає, тому що ти бачиш результат своєї роботи. Хлопці вже віддзвонюються, кажуть про перші результати свої. І, звісно, це надихає і хочеться робити ще. І це безпосередня допомога нашому фронту задля нашої перемоги.
Переключение палитр. То есть здесь есть очень удобно, много кнопок, их можно биндить, то есть под разные вариации. Экран хороший, большой. Меняем палитры, для того, чтобы глаз не мылился во время полета. У него есть две камеры, то есть одна подвесная, а вторая полетная.
Я могу управлять самим коптером в небе и могу управлять отдельно камерой. То есть, да, тепловизор, включаем тепловизор.
Це, ну, надзвичайно потужна штука, це надзвичайно потужний апарат, який дозволить нам коригувати артилерію і вражати ворога. Будемо воювати до кінця, будемо воювати до перемоги. Оце це вірне зауваження. Я тобі дякую.
Вибухи ворожої артилерії у Бахмуті не припиняються ні на мить. Втім, лікарку-трансфузіолога Вікторію Горобець це не лякає. У неї у цій поїздці особлива місія.
Мене цікавила взагалі медична частина, медичний аспект надання медичної допомоги у розгорнутих шпиталях, надання медичної допомоги під час евакуації поранених.
Вікторія займається приготуванням донорських компонентів крові, зокрема для військових. Під час поїздки в Бахмут лікарка вивчала можливість забезпечення військових готовими компонентами крові на передовій.
Під час евакуації поранених з поля бою це відіграє дуже важливу роль для стабілізації цих поранених, для того, щоб зменшити санітарні втрати. Готовий компонент, да, який, да, ми не кажемо про те, що це 100% врятує життя, але це дає можливість стабілізувати пацієнта і довести його в збереженому стані. Це дало б змогу швидше одужати тим хлопцям, яких привозять.
Я хуй. Ты смотри, салютище. Я сир.
Фосфор пішов.
Пішов. Противогази, а ми з тобою його не взяли.
Ну, свідомість трошки змінилась, коли потрапляєш туди, розумієш, наскільки це важливо, щоб люди не зупинялися. Нон-стоп таки, потрібно працювати. Хлопці там тримаються, героїчно тримаються, дійсно, завдяки нам, волонтерам, людям, які приїжджають. Їм це дуже сильно потрібно. Потреби в техніці ще раз, в дронах, Мавіки 3.
Друзі, донатьте для нас, нам треба мавіки, нам треба автомобілі, нам багато чого треба, але базово це коптери і транспорт. Слава Україні!
Тримайся.
Давай, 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 давай. Все, щасливої дороги. Їжджайте, їжджайте, сідайте.
Все, приїду.
Хлопці там потребують такої підтримки, вони все ж таки потребують, щоб навіть просто так до них приїхали їхні друзі. Ну, звичайно, вони розуміють, що просто так їхати і там ризикувати. Але коли ми приїхали, нас там обіймають, цілують, <laughs> годують. Ну, я не можу це передати. Це такі особливі відносини складаються, ну, братні, скажімо так.
Я впевнений, що кожен волонтер скаже, після першої поїздки я ще поїду. І це дійсно так.